Російська історія має багато військових конфліктів, як успішних, так і не дуже. Більшість із її сімдесяти п'яти війн були загарбницькими, їх загалом п'ятдесят чотири, що відразу дозволяє спростувати міф про миролюбність Росії. Першою загарбницькою війною, яку розпочала Росія, була Лівонська війна. Вона завершилася програшем Московського царства. Останньою загарбницькою війною є російсько-українська війна, яку ділимо на два етапи. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Росія вела гібридну війну, спонсорувала сепаратистів та надавала їм зброю. Другий етап російсько-українського конфлікту відраховуємо з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Р Ф почала повномасштабну війну з Україною і назвала це спеціальною військовою операцією. На час запису цього відео героїчна оборона українського народу проти російських окупантів у гарячій фазі. У статті, яка вийшла в інстаграмі, посилання в описі, ми розповіли вам про три військові конфлікти, де Росія програла, а саме про японсько-російську, радянсько-польську та першу чеченську війни. У цьому відео ми розкажемо про Кримську війну, або інша назва на Заході – Східна війна. Ми зосередимося на передумовах, перебігу та на впливі на геополітичну архітектуру. Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього – тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років – один із найбільших військових конфліктів після наполеонівських війн і до Першої світової. Хоч Росія і програла, але ця поразка стала для неї великим стимулом надалі розвиватися. Пишіть у коментарях, якщо хотіли б більше почути про реформи Олександра Другого, зокрема про скасування кріпацтва. Передумовами стали події Віденського конгресу тисяча вісімсот чотирнадцятого – тисяча вісімсот п'ятнадцятого років. Саме тоді ухвалили історичне рішення, яке мало покласти край війнам у Європі та провести кордони великих європейських країн. Основними гравцями були Велика Британія, Російська імперія, Прусія та Австрійська імперія. І в тисяча вісімсот вісімнадцятому році до них доєдналася Франція. Ці країни брали на себе обов'язок дипломатично вирішувати суперечки і регулярно зустрічатися, щоб розв'язувати нагальні питання. Загалом дослідники не мали точної дати, коли концепція європейського концерту почала втрачати свою ефективність, але кожна велика європейська держава хотіла покращити своє становище і стати наймогутнішою.
Російська імперія не була винятком. Для просування своїх інтересів вона вибрала Середземноморський та Чорноморський регіони, бо тут склалося багато сприятливих факторів. Серед них і занепад Османської імперії, і близькість православних народів, які бунтували проти Османської імперії та бачили в Росії одного з найголовніших союзників і найближчий шлях до морської торгівлі порівняно з іншими портами Московії. Проте інтереси Франції та Великої Британії не збігалися з інтересами Російської імперії, тому що бачили в ній торговельного конкурента. Їх влаштовувала ситуація, яка складалася на Близькому Сході. Останньою країною, яка була невдоволена можливим просуванням інтересів Росії в цьому регіоні, була Австрія. Вона не хотіла незалежності народів на Балканах, бо це загрожувало цілісності імперії. Австрія ще пам'ятала про весну народів тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли тільки завдяки діям російських військ удалося зберегти Австрійську імперію від розпаду. Після подій тисяча вісімсот сорок восьмого року Російську імперію почали вважати потужним гравцем на міжнародній арені, а її систему ефективною. Через це Московія переоцінила власні можливості. Після допомоги придушити угорське повстання Росія вважала Австрійську імперію союзницею, а Францію після революції тисяча вісімсот сорок восьмого року не готовою до воєн. Тож основним противником залишалися Британська та Османська імперії, які російська верхівка вважала хворобою Європи. Оскільки з Великою Британією не вдалося домовитися про розділення Османської імперії, Росія почала шукати привід для війни та будувала свої військові плани перемоги раніше, ніж англійський та французький флот прийде на допомогу османам. Насправді казус белі вже створили самі османи, коли розпочали релігійний конфлікт між католиками та православними. Покровительство прямо дорівнювало могутності держави на міжнародній арені. Передаванням ключів від Святої Землі за настоянням французького імператора до католиків було для російського лідера приниженням, бо він вважав себе головним протектором православних. Хоч російське керівництво і намагалося дипломатично вирішити конфлікт, проте паралельно почало готувати армію до воєнних дій. Османська імперія не приймала пропозиції та ультиматуми Росії, тому що мала підтримку Британії та Франції. Щоб змусити османів прийняти власні вимоги, Московія вела свої війська на територію князівства Молдавії та Валахії і так де-факто розпочала військовий конфлікт. Російська імперія використала шантаж: ви повертаєте нам ключі від Святої Землі, а ми виводимо війська з Дунайських князівств. Османська імперія хоч і була в занепаді, але не піддалася на погрозу, бо мала підтримку з боку Франції та Великої Британії. Ставте лайк, якщо також не піддаєтеся на шантаж.
На початковому етапі цього конфлікту все складалося на користь Російської імперії. Зокрема, Синопська битва закінчилася повним розгромом Чорноморського флоту Османської імперії і стала останнім фактором впливу на рішення Великої Британії та Франції вступити у війну. Росія відмовилася від ультиматуму Великобританії вивести війська з Дунайських князівств, і в березні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року французи та британці оголосили війну Росії, до якої потім приєдналося Сардинське королівство. Навіть Австрійська імперія не підтримала Росію, на що перша так сподівалася. Тож ми можемо сказати, що Росія залишилася в дуже невигідному становищі, бо одні з наймогутніших європейських держав об'єдналися проти неї, а військові ресурси між сторонами протистояння були нерівні. Військові дії відбувалися на різних театрах. Це і Крим, і Балкани, і Кавказ, і Чорне море. На більшості з них Російська імперія зазнала поразки. Військові дії навіть перенесли на територію Росії, до чого командування не було готове. Щоб надати цій війні характер народної і пробудити патріотичні почуття, російська верхівка вперше вдалася до пропаганди, впливаючи нею на громадянську думку. Також варто виділити події на Кримському півострові. Севастополь був найголовнішою військовою базою на Чорному морі. Оборона міста тривала майже рік, триста сорок дев'ять днів, і завершилася поразкою Московії. Це стало болючим ударом по військовій міці імперії. Зокрема, в цій битві виявилося, наскільки застарілим було озброєння. Це відіграло важливу роль, бо у французьких та британських військах засоби були набагато далекобійнішими, що й спричинило великі втрати з боку Росії. Під час цієї битви загинули два воєначальники Чорноморського флоту – Павло Нахімов та Володимир Корнілов. Їх обох вважали героями Кримської війни. Завершилося це кровопролиття Паризьким миром тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, який позбавив Російську імперію свого флоту, фортець та арсеналів у Чорноморському регіоні, зробив неможливим просування на південь Європи та змусив державу публічно відмовитися від претензій на Дунайські князівства. Поразка показала відставання Росії в матеріально-технічному та соціальному плані. Через неї в імперії відбулися реформи, зокрема скасування кріпацтва, зміна судової влади, більша увага віддавалася промисловості та інфраструктурі. Ця війна стала прикладом небагатьох програшів, які пішли на добро для майбутнього країни. Якщо вас зацікавила тема військових поразок Росії, то пишіть у коментарях, про який конфлікт ви б хотіли почути в майбутньому. Нагадуємо, що в описі під відео є посилання на наш проєкт у різних соціальних мережах і про те, як нас можна підтримати. Зокрема, будемо вдячні за підписку на Патреоні. Також не забувайте підписатися на канал та поширити це відео друзям. Далі ще більше цікавинок.